Історія України, восьмий клас. Автори: Гісем, Бойко, Василенко, Даниленко, Мартинюк, Охредько, Сирцова, Тарасюк. Видавництво «Ранок», Харків, дві тисячі двадцять п'ятий рік, двісті сімдесят дві сторінки. Сторінка чотири, параграф один, повторення вступ. Частина один. Ранньомодерна доба історії України. Періодизація, хронологічні межі. Чим ранньомодерна доба відрізняється від попередніх періодів історії України? Цього року ви продовжите вивчати історію українського народу. У попередніх класах ви ознайомилися з давньою та середньовічною історією України. У восьмому класі час розглянути ранньомодерну добу історії України, що охоплює події шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Цей період в історії України називають також козацькою добою. Козацтво відіграло вирішальну роль у розвитку українських земель. Воно подолало складний шлях від боротьби за свої станови інтереси до створення і захисту козацької держави, війська Запорізького. У цей час на українських землях відбулося чимало важливих подій і явищ. Постало багато відомих діячів та діячок. Як інші регіони тогочасної Європи, терени України зазнали впливу великих географічних відкриттів, відродження, реформації і контрреформації. Тут з'явилися перші переклади Святого Письма народною мовою та виник новий жанр полемічна література. Тривав розвиток освіти, науки і мистецтва, що ґрунтувався на європейських традиціях ранньомодерної доби. На цей час припала ще одна важлива подія – поява Конституції Пилипа Орлика. Вона показала тогочасній Європі, що українське населення підтримує засади демократії та ладне боротися з будь-якими обмеженнями своїх прав. Такі суспільні настрої загалом поширювалися в Європі в ранньомодерну добу. Місцева людність, що проживала на українських землях, поступово усвідомлювала себе корінним населенням із власною історією. Це сприяло формуванню ранньомодерної української нації, яка пройшла дві стадії свого розвитку – від появи соціокультурної спільноти до зародження політичної нації. Про ці події ви дізнаєтесь зі сторінок підручника. Вчені використовують різні підходи до періодизації історії України ранньомодерної доби. У підручнику наведено один із поширених поділів ранньомодерної доби на чотири періоди. Періодизація історії України ранньомодерної доби. Перший період – початок шістнадцятого століття, дев'яності роки шістнадцятого століття. Що відбувалося? Українські землі у складі Сусідніх держав, Люблинська і Берестейська унії та пов'язані з ними суспільно-політичні зміни. Період другий, дев'яності роки шістнадцятого століття, тисяча шістсот сорок восьмий рік. Що відбувалось? Поступове загострення суспільно-політичних суперечностей на українських землях, зміцнення впливу козацтва. Третій період, тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча сімсот шістдесят четвертий роки. Що відбувалось? Національно-визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття, Хмельниччина, створення української козацької держави, боротьба за збереження державності, ліквідація козацької держави. Четвертий період, тисяча сімсот шістдесят четвертий рік, кінець вісімнадцятого століття. Що відбувалось? Перехід українських земель під імперську владу. Частина два. Взаємозв'язок між історією України та всесвітньою історією. Всесвітня історія осмислює та аналізує взаємозв'язок і відмінності подій минулого в різних країнах і регіонах світу. Історія України – складова частина всесвітньої історії. Між ними існує міцний зв'язок, адже основні етапи розвитку людства притаманні і історії України. Хоча, звичайно, на українських землях усі процеси мали певні особливості. Поступово на сторінках підручника розгортатимуться ключові події ранньомодерної доби історії України. Буде цікаво. Третя частина. Історичні джерела з ранньомодерної доби історії України. Вивчення минулого відбувається за історичними джерелами. Саме їх аналізують дослідники і дослідниці для отримання інформації про той або інший історичний період. Як ви вже знаєте, історичні джерела поділяють на такі типи: речові, знаряддя праці, побутові речі, зброя, речі ужиткового мистецтва, монети, прикраси, архітектурні споруди, технічні засоби та пристрої тощо. Писемні – хроніки, листи, документи, спогади сучасників і свідків подій тощо. Усні – перекази, легенди, казки, міфи, історичні пісні тощо. Виділяють також зображувальні, візуальні, мовні, топонімічні і традиційно-звичаєві джерела. Технічний розвиток сприяв поширенню електронних джерел інформації, створених за допомогою відповідних засобів, її фіксації, зберігання, передавання і зчитування. Писемних джерел з історії ранньомодерної доби України зберіглося значно більше, ніж від попереднього періоду. Серед писемних пам'яток значну кількість становлять релігійні тексти, які пов'язані з процесами реформації та контрреформації, ускладнення унії. Набули поширення Щоденники, листи, мемуари, автобіографії, які дають змогу зазирнути в приватне життя людей, дізнатися їхні думки. Цікавими для розуміння тогочасних подій стали козацькі літописи сімнадцятого-вісімнадцятого століття. У другій половині сімнадцятого століття у Європі з'явилась преса, газети, журнали. Вона стала важливим джерелом інформації про ті часи. На шпальтах газет траплялася інформація і про події на теренах України. Із розвитком наукових знань зросла кількість праць українських вчених. Важливим джерелом стали документи державних установ країн, до складу яких входили українські землі. Це листи правителів, акти сеймів, судові рішення, податкові реєстри, міські хартії, дипломатичні договори тощо. Вони надають інформацію про політичні події, економічні процеси та соціальну структуру тих часів. Значною є літературна спадщина ранньомодерної доби. Вірші, поеми, п'єси відображають побут, звичаї та погляди різних верств українського населення. У живописі цієї доби вагоме місце належить жанру портрета. Він засвідчує зміни в ставленні до людини, що поширювалися в цей час у суспільстві. Варто зазначити, що для створення досистемних уявлень про ранньомодерну добу історії України необхідно порівняти і поєднувати інформацію з різних історичних джерел.